Доброго ранку, мої любі малюки! Сьогодні я хочу прочитати вам вірш Вікторії Нич «Веселий світлофор». Але спочатку хочу вам трішки розповісти про те, що світлофор, сама назва походить від двох слів. Від зрозумілого нам слова «світло» і грецького «форос», що в перекладі означає «несе». Тобто, якщо перекласти світлофор, получається, це той, що несе світло. А зараз сідайте зручніше, віршик. Як по вулиці ідеш, будь уважним, друже, під машину попадеш небезпечно дуже. Як моргає світлофор зелененьким оком, мчи неначе метеор ти стомільним кроком. А якщо червоне враз спалахнуло світло, зупинися, щоб в цей час лихо не розквітло. Будь уважним, не пустуй, жовте світло мовить. На дорозі той герой, хто ворон не ловить. Як здоровим хочеш буть, завжди і усюди. Правил руху не забудь, що створили люди. Гадаю, дітки, що ви пам'ятаєте правила дорожнього руху, то будьте уважні на дорозі. До побачення!